З кожним з нас на цій землі буде. Так часто чуєм, звістка знов сумна прийшла, чиясь дитина у світ інший перейшла. Багато планів було на життя, та шляху вже немає в них на вороття. Чекають всі, щоб вже закінчилась війна, і рідним добра вісточка прийшла, щоб Україна стала вільна вся. Потрібно людям об'єднатися, в постій молитві стати мають всі та поміняти гасло у житті своїм. Не Україні славу віддавати, лише Господь достойний всю її прийняти. Господи сильний, зміцни воїнів наших, збережи всім життя, щоб вернулись живими, їх чекає рідня. Сам Бог на захист стане наш та захистить від ворога в свій час. По імені він знає кожного із нас, та право дав людині, нині вибір ваш. Слава Богу!